Я вітаю вас, шановні друзі, підписники каналу Life Balance, а також всі, хто цікавляться нетрадиційними способами зцілення розладів фізичного тіла людини, психіки і емоційної сфери людини. Мене звати Антон, мені 45 років, і я є цілителем за покликанням моєї душі. Я допомагаю людям зцілювати відносини, зцілювати емоції, психіку через яснобачення, а також через практики глибокого трансу. Я запрошую всіх на безоплатну презентацію, яка буде присвячена темі відносин між людьми і буде називатись «Магія відносин між людьми і свобода вибору душі». Ця презентація відбудеться цього тижня, 20 листопада о 20 годині за київським часом. На цій презентації я розгляну питання, які відносини між людьми можна вважати екологічними, а які неекологічними. Яким чином кожного дня ми впливаємо одне на одне і до яких наслідків це може призвести. Також я розгляну, яким чином неекологічні відносини можуть приводити нас до такого душевного стану, як депресія. Наприкінці зустрічі буде маленька міні-практика, де ми зможемо продіагностувати ваші відносини із близькою вам людиною і, можливо, навіть зцілити деякі аспекти. Я чекаю вас на презентації. Дякую вам за увагу і на все добре!